Так, сьогодні така от робота. Дві кришки Ява. Бачите, одна полірована, я вже всіми пальцями брудними замастив. Напишіть, що там, яка там та кришка від Яви шістсот тридцять вісім, сто вісім, шістсот шістнадцять. Які там моделі. Коротше, хтось старався, бачите, полірував. От, але є один нюанс. Ну, як завжди. Значить, <clears throat> ця кришка має десятку зазорчик, а тут у нас двадцять соток аж. Получається, оця о страшна кришка, вона навіть краща, навіть краща, бачите, за, ну, не, не багато, але трошки краще за ту поліровану. Ну нічого, зараз ми їх зробимо дві краще. Такий васальничок. Чікс. І все буде чітко. Так, ну що, першу дзюру роздерли. Видите, роздерли дзюру. Зараз е, познімаю ще фаски, поміняю різця. Бачите, я навіть під таку роботу е, стружку повигортав е, з, тим, з типазів. Коротше, кришка чуть-чуть, чуть-чуть крива, ну але то нічого страшного, вона ся притягне. Так, ну і вже поліровану кришку, бачите, зеркаль, зеркально чиста. Блін, мені аж страшно біля неї стояти. Роздираємо, коротше. Бачите, советське качество. Роздираємо. Розточуємо. Советське качество. Так, передостанній прохід. Що, народ, значить, фіналочка даної історії з кришками. Дивіться, розточено і нічого там нема, ніякої дзюри. Зараз прикріплю фото, бо я був розточував кришку, там була дзюра. Бачите, тут є місце. Я думаю, що то все залежить від того, від випитого алкоголю на заводі, так? І від зміни від року випуску кришки. От. І відповідно, чи вона зроблена до обіду, чи після. Бо якщо до, до обіду, то бачите, не скривається нічого. Ніякі там е, ці отвори. А якщо після обіду, вже після чекуш, чекуша, ну то скривається. Отак. Така робота. Кому треба зробити, зробимо.